Як може розвиватися ситуація? Знімають Залужного, піде вся вертикаль військова, яку він вибудував. Це ж підуть і заступники його, а заступниками і інші заступники. Ну, тобто вся вертикаль піде, зачистка фактично всієї вертикалі. Тобто це втрачається час на те, що ті, що прийдуть, вони мають там півроку, рік, щоб зрозуміти, що там на картах малювали попередники, які в них були задумки, як захищати оці 1000 кілометрів. Так, армія буде деморалізована, тому що вона довіряє діючому керівництву військових, і через деморалізацію ми будемо мати програші на полі бою. Якщо ми будемо мати програші на полі бою при новому керівництві, західні партнери скажуть, ну ми ж казали, от Росія казала, що її не перемогти. Бачите, Україна почала програвати. Чи буде більше натхнення у західних партнерів давати нам гроші, коли ми програємо на полі бою? Через деморалізацію армії, через те, що пауза там і керівництво перебирає на себе, скажімо так, важелі впливу, ну і роботи з цим механізмом. Подивіться, як змінювався міністр оборони один, безвідносно, як він там керував. Один пішов, інший прийшов, півроку чи скільки там пройшло, він до цього часу налагоджує ці стосунки на Заході. Тому ми отримаємо на Заході зміну ставлення наших партнерів до нового керівництва. Це 100%, незалежно від прізвища, які прийдуть. Це об'єктивна реальність. Тобто через деморалізацію армії, через втрати на фронті будуть задумуватися на Заході, чи варто допомагати, чи краще політично підштовхнути до перемовин Україну. Хай сідають в перемовини, а там бетонують оту лінію, яка склалася, роблять її лінію державного кордону протистояння. І сідають за стіл перемовин. На що ми будемо десятки мільярдів витрачати і військову допомогу активізуватися тут і все. Хай сідають, домовляються, ну, таким чином. Тому, безперечно, те, що буде змінено військове керівництво, це підірве і солідарність всередині України, те, що хотів Кремль, да, тому що не буде, нема контакту між політичним і військовим керівництвом, підривається оця єдність, солідарність, яку треба було тримати всередині України, всередині Європейського Союзу і в Сполучених Штатах. От в двох точках Путін отримає перемогу. Він отримує перемогу в Україні, дестабілізація і солідарність втрачена в Штатах дискусії. Єдине, тільки Європейський Союз взяв на себе відповідальність і приймає, вживає рішучих дій. Там 50 мільярдів проголосував, дав нам зелене світло на приєднання до Європейського Союзу. Зараз військовий фонд на 20 мільярдів проголосує. З трьох точок ми дві точки дестабілізовані. Кремль може радіти. От. А якщо зміниться військове керівництво, я сказав, то і ставлення європейців зміниться до нас. Навіщо фінансувати те, що не виграє?
Ну і знову ж таки, як ви вже зазначили, і особистісні оці стосунки, вони теж важливі, тому що, ну, от читаючи мемуари дипломатів і політиків, що дуже часто якраз на особистому рівні набагато краще вдавалося налагодити співпрацю, аніж на офіційних протокольних зустрічах.
Ті структури, які програють. Особисто надзвичайно важливі. На офіційному рівні вони й налагоджуються, ці стосунки. Якщо людина з Заходу побачила, що вам можна довіряти, що ви працюєте на інтереси держави, а не на там вузької політичної групи там, чи одної партії якоїсь політичної, то вам будуть допомагати, тому що ви дбаєте про народ і дбаєте про Україну в цілому. І тоді вам допомагають. Якщо вас знімають, тоді подив це викликає у наших партнерів на Заході. І, знаєте, таке підозра до нового керівництва. Треба їх перевірити, хто вони є, що вони є, які вони інтереси переслідують. А нове керівництво, яке буде приведене військове, його ж приводять за яким принципом? За принципом лояльності. Тобто воно буде менш успішне в військовому плані, але буде успішне перед політичним керівництвом, виконуючи замовлення, які йому будуть давати політики. А це не додасть авторитету для встановлення зв'язків з західними партнерами абсолютно.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки наші високопосадовці це розуміють і якось здоровий глузд працюватиме. Дякую, пане Руслане. Руслан Осипенко, експерт-міжнародник та дипломат.